Кримінальному авторитету Армену Хачатряну на прізвисько Армен Хохол переобрали запобіжний захід у Ленінському суді Кропивницького. Чоловік із санкційного списку Ради нацбезпеки і оборони країни, його підозрюють у створенні злочинної організації, вимаганні і погрозі вбивства. Якщо його провину доведуть, йому загрожує від дванадцяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Своє обличчя під час судового засідання і після нього підозрюваний показувати заборонив. У Ленінському суді Кропивницького розглядали клопотання прокурора про переобрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Встановлено, що Хачатрян застосуванням насильства, очолюваним організованої групи вчинив вимагання, а саме вимогу передачі чужого майна, грошових коштів з погрозою вбивства та заподіяння тяжких тілесних ушкоджень.
Обставини, описані у тексті клопотання, називає хибними один з адвокатів підозрюваного Роман Попов.
Приблизно там звучить так. На початку літа дві тисячі вісімнадцятого року мій клієнт організував злочинне угрупування, яке діяло і перебувало в слідчому Д У Кропивницький слідчий ізолятор. Натомість мій клієнт перебував у слідчому ізоляторі виключно в двадцять другому році, і в вісімнадцятому його там не було, і в дев'ятнадцятому не було, і в двадцятому, і в двадцять першому.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до даного клопотання? Прокурор просить застосувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Ваші захисники заперечували, ви чули.
А, да, плохо, против, против.
Ви заперечуєте, так?
Конечно.
Якісь будуть пояснення у вас?
Во-первых, то, что говорят, это такого нет в действительности. Во-вторых, а что, какие, куда я могу уехать, или что, у меня больная мать, куда мне ехать?
Армена Хачатряна затримали в червні цього року. Він переховувався від слідства. Був оголошений у міжнародний розшук. Тоді йому обрали запобіжний захід тримання під вартою. Це ухвала апеляційного суду від другого листопада, яка скасовує рішення Кіровського суду від двадцять восьмого вересня про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою до двадцять восьмого листопада. Натомість суд ухвалив рішення про можливість внесення застави триста сімдесят дві тисячі гривень. Син підозрюваного вніс заставу і третього листопада Армен Хачатрян вийшов зі слідчого ізолятора. Сьогодні суддя ухвалив таке рішення.
Запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту до двадцять восьмого одинадцятого дві тисячі двадцять другого року.
Ми наполягали на скасуванні, але е, обрання такого запобіжного заходу, як е, цілодобовий домашній арешт, на нашу думку, є нашою перемогою.
Буде підготовлено апеляційну скаргу і звернемося з даною апеляційною скаргою до Кропивницького апеляційного суду.
На це мають п'ять днів. Анна Добрань, Роман Сташенко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.